Такі робочі моменти. Є у вас і така кобила, але вже вона відбиває, так що, мабуть, поїде Сократ на з'їзд просто насухо. Сократа мати польська земнокровіста, а батько першеронський жеребець Гермес. Дуже достойний жеребець.
Він ще раз піде.
Такі робочі моменти перед з'їздом у Косів.
Хай що?
Так що хто тут живе в окрузі, я би радив.
Отак.
Що ти теж хочеш? Пшов. Юна, пшов! Пшов! Юна! Давай, давай, пшов!
Зараз, зараз він розголодався.
Ти кажи. Що, розчепилися? Добре. Іди сюди. Є.
Ходь.
Добре. Добре. Є. Добре. Ей. Да, блядь, карабінчик.
Йоп, твою мать. Ось як його тут, ти його тут защипаєш, о, є.
Все. Іди назад, іди вилізай, я зараз сюди. Сюди, сюди ходи, куди ти лізь? Рр. Рр, ну нема стемени.
А ну, бери, піднімай. Зараз, у, у. Ладно, ще, ще не закладай. Не закладай. Чуть-чуть припідніми. І так само тут. Прррр, прррр. А ну пробуй.
Ні, Вася.
Зараз підійме. Що?
Тут Вася дрот трохи задовгий.
Далі. Зараз я закладу.
Вигнутий, поняв, наружу сюди.
Кладу на два, бо, блядь, бо не дай Бог, що це. Не?
Ну.
Ну, ти май дуже, бля,
Я не думав, що воно вилізе.
Що? Поїхали додому. Так, друзі, у нас Ч П. Почіпник розсипався. Миколаївич помагає крутити, бо він менше конфет вчора їв. Ну так, колесо теж пішло. Шурувало, коротше, лиш засвистіло. Трошки будемо пізнитися, хлопці поїхали другу машину за ступицю, не за ступицю, за почіпниками, та й таке з колеса привезуть. Але що хочу сказати, то все веде Олешко. А хто? В одного Олешко веде. Він вчора нас тими горбами вивозив і пішла ступічка. Почіпнички. Отак. Але, знаєш ти, як то кажуть, що винний той, хто останній. Та добре, що десь не на шутрівці, що не у березі це. І що це не десь не фартануло. Слава Богу, я чую, що засвистіло, зразу встали. Ось така ситуація. Зараз покажемо далі, що, як ми це демонтуємо. Ще треба собі придумати тут запаску про всяке. І мати почіпників. Тут треба щось при...
Спереді.
зробити, ні?
Та даже збоку такому можна, щоб поняв на ковер.
Ні, то то ліпше буде, я думаю, напереді.
Отаке. Їхаю світами, та й ніколи не думав, що.
Да, щоб хоч одне колесо було запасне.
Таке, якби це вночі таке їхав тепер з Львова, серед ночі, якби це стало, та й що ти? Сідай та й плач, чекай рано.
Із Вінниці.
Ну. Е, братва велика.